Привіт, друже! Я Оленка, моє рідне місто Херсон. А це мій друг Сергійко. Ми познайомилися у місті Миколаєві, де зараз тимчасово проживає моя сім'я. Для гарного самопочуття ми виконуємо оздоровчі вправи. А ще ми навчаємо знайомих та друзів піклуватися про своє здоров'я та запрошуємо тебе приєднатися до нас. Ми розповімо тобі про дихальні вправи. Дихальні вправи сприятимуть насиченню киснем кожної клітинки твого організму. Ти навчишся розслаблятися та заспокоюватися. Крім того, правильне дихання стимулюватиме роботу серця, головного мозку і нервової системи, зміцнюватиме захисні сили твого організму. Сьогодні будемо виконувати вправу дихання животом. Ляж, поклади голову на живіт близької тобі людини, наприклад, когось із батьків, бабусі чи дідуся, сестри чи брата. Дихай глибоко і регулярно. Подивись, ось так я разом з мамою та братиком розпочинаю дихальну вправу. Якщо хтось лежить головою у тебе на животі, зверни увагу, як його або її голова підіймається і опускається, коли ти вдихаєш і видихаєш. Поспостерігай трохи за своїм диханням. Відчуй повітря, яке є у роті та носі під час вдиху. Зосередься на тому, як повітря наповнює твої легені і як рухається голова на животі.
Відчуй, як голова рухається в такт дихання. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Тепер удвох глибоко вдихніть, щоб животи надулись, а голова, лежачи на животі, піднялась вгору. Зроби так, щоб видих був довгим, аби голова опускалась дуже повільно. Ви можете класти по черзі голову на животи один одному, якщо вас двоє, і повторити ті ж самі кроки. Роби цю вправу для доброго самопочуття. Бувай! До нових зустрічей! Твої друзі Оленка та Сергійко.